Доброго вечора, ми з України. Сьогодні хотів би зняти таке відео про мою кукурудзу лущилку, яку я робив своїми руками років 4 назад, десь так, плюс-мінус, може 3 чи 4 роки назад. Був у мене електродвигун. Електродвигун, якщо я не помиляюся, із старої стиральної машинки, ну, старого типу гота, що оборотів небагато він дає. І що, взяв основу, уголок, до уголка приварив пластину, на якій кріпиться двигун. Потім до цієї пластини була у мене труба, кусок труби, не знаю якої довжини. Щас виміряємо довжину. Труба довжиною 32 см. Відрізав кусок труби. Прихвачую я її до цієї пластини сваркою. Ну, зараз я її відрізав, бо я буду трішки модернізувати. Виглядає ось так. Ця труба, знизу я зробив прорізь для того, щоб кукуруза сюди висипалася. Тобто закріплюється мішок. Ну, я беру дві прищепки, підставляю мішок. Прищепка тут, прищепка тут. В мішок сипеться кукуруза. Так, далі. Всередині це обсадна труба, всередині основна труба, трубка, яка здійснює функцію оббивання кукурузи самого насіння. Труба ця діаметром, зараз скажу, 60, якщо я не помиляюсь, 60 сантиметрів. Ой, міліметрів. Так, да, 60 міліметрів, 6 сантиметрів діаметр труби. На цій трубі я зробив дві прорізі. Ну, не знаю, правильно, неправильно. У мене все оббиває, все чітко, класно і мені подобається. Тут прорізь і тут прорізь. Прорізь одна напроти одної. В кінці труби болгаркою позапилював зуби, поробив. І ці зуби трішки загнув. Загнув для чого? Щоб кукуруза, коли вставляєш кукурузу, коли крутиться, щоб оббивало саму кукурузу, щоб оббивало. І що, запихаю, засуваю я до середини, потім перевертаю і другу половину. Мішок кукурузи я на цьому чудо-апараті оббиваю, ну, хвилин за 15. Мішок кукурузи улітає зразу. Дуже швидко, гарно, двигуна хватає, двигун не зупиняється, не стає, не клине, ніде нічого. Кому цікаво, напишіть в коментарях. Хочу побачити, як ти оббиваєш кукурузу. Я зніму друге окреме відео, як я оббиваю мішок кукурузи. Так, діаметр труби цієї сказав, ну можу сказати довжину, кому цікаво. Довжина цієї трубки в мене, ну, 25 см.
Ця трубка приварена до такого переходника, який одягається на вал самого двигуна. Ось 4 на 4 болти кріпиться основа. На вал зажато ось також болтом, переходник і ця труба 25 см, 60 мм діаметром. Все. Крутиться, оббиваю. Кому цікаво, пишіть, обіб'ємо мішок, 2, 3, скільки потрібно. Ну, а не знаю, якщо кому потрібно, можу діаметр цієї труби замірити. Ну, показує, що 89 чи 90. Ну, діло в тому, що він неправильний, цей діаметр. Діло в тому, що я її уздовж всю розрізав, бачите? Вам видно вам? Я її всю вздовж розрізав. Потім я її згинав. Трішки мені треба було її зігнути, менший круг зробити. І такі дві латочки наварював. Дві латочки наварив і під мішок оставив. Такий прямокутник. Не знаю, яка його тут довжина зараз. Такий прямокутник, як я оставив, довжина його 13 см. Ну, я робив його на глаз, примірно, приблизно. Вийшло, получилось. Усе чудово. Одне, що є, це трішки б'є сама оця вбивалка, та я не знаю, на відео вам видно, та видно. Трішки вона б'є. Ну, це нічого страшного, воно на роботу ніяк не впливає, просто при роботі йде вібрація. На краю тут така вібрація. Я скільки не вбивав, не знаю, може і перероблю разом з вами, щоб не було цієї вібрації. Скільки не вбивав, воно на скорость не влияє. Так, а тому відео завершуємо. Пишіть коментарі, ставте лайки, дізлайки, підписуйтесь на канал. Гарного всім вечора. До зустрічі!